Продаємо котедж. Оцей і цю половинку. Оцей крайній. Ці вже продані перші котеджики. І ця половинка в тому котеджику, і ця половинка продається. Оця має 6 сотиків землі. Дивіться, класно. Величезна ділянка. Зараз я покажу всередині. Вони ідентичні фактично, ті котеджі. Ось ця половинка ще не продана. Ціна її 67 тисяч на сьогодні. І оця половинка ще не продана. Ціна її 59 тисяч 500, ну, можливо, ще якийсь торг. Оця половинка. Ця вже від дороги продана і ця продана. Ходіть глянемо до середини. А, біля тої половинки менше землі. Та ти хоч гавкаєш, який злий пес. А тут маємо 3 сотики землі. Біля цієї половинки. А біля цієї цілих 6 сотиків землі. Вже є світло, вже є свердловини, каналізація, газ вже проводиться. Так що все вже на фінішному етапі. Будинок утеплений десяткою пінопластом. Хороші вікна стоять. Так, то ми маємо кухню. От все чистенько, підметено. Це кухня і прихожа тут. Ну, теж своє вільне планування, кожен собі там бачить, як хоче. От газова труба є. Тобто тут є газ. Бачите, яка якісна цегла пустотіла, що забезпечує потрібний рівень тепла, додаткову теплоізоляцію. Сходи бетонні зроблені. Вже є стяжки, вже поштукатурні стіни. І тут зверху є три кімнати. І в кожній кімнаті є балкончики. Той аналогічний. Той коштує з трьома сотками 59 500, а оцей з шістьма сотками 67. Ну, бо землі більше. Бачите, оброблений дах вже повністю, та деревина оброблена тою рідиною від шкідників, від пожежі. Ось ще кімнатка. В кожній кімнаті є балкончик. О. Це санвузол верхній. Точніше, ні, оце гардеробна, а це санвузол. Вроді би так. Це одна, дві, три кімнати, санвузол і гардеробна. І внизу вітальня велика. О, вітальня. І тут, от тут має бути санвузол гостьовий, тут кухня. Це можна відгородити, а можна не відгороджувати, вже як собі хто вирішує. Будинок утеплений, помальований, поштукатурений. От з цього боку я вже вам показував цей будиночок. І ще покажу вам з іншого боку, щоб ви бачили.
Тут є 110 метрів площа. От ззаді вони як виглядають, ті будиночки. Тобто оця половинка ще не продана, 67. І в тому будинку ще одна половинка, вона 59 500. Там аналогічне планування, фактично все то саме. Дах покритий металочерепицею, підшитий вагонкою пластиковою. З кожної спальні є балкон, є вже ринви, є світло, є свердловини, є вода. Це є Суховоля, вулиця Відродження України. Все будовано з якісних матеріалів, на совість. Поруч великий ліс. Оця половинка, яка продається також. Ми її не будемо показувати, бо то саме. Так. От бачите, газові труби вже виведені. І ось це фактично отут зразу Зимна Вода. А це Суховоля, початок Суховолі, вулиця Відродження України. Звертайтеся, тут гарне місце, є школи і садочки, магазини, гарний асфальтований доїзд. О, можна побачити. Тут якраз маршрутка їде. І тут пішла Суховоля, а сюди пішла Зимна Вода. Вулиця Відродження України. Ціна одного котеджика 59 500, а того, що з більшою ділянкою 6 сотиків, 67 тисяч.